Всім доброго дня. Ну що, майже 6, без 15 чи без 5. Шапка зі мною. Їду. А та вже ж вискочила, вже все. Вже все. Вже вона тут, як тут. Так не виверну, трошки сюди. Сусід ставив мікроавтобус уже і не виїдеш. Він під своїм двором став. Та я бачу, що ти пікаєш. Вот так. Все равно в любом случае можно выехать, даже если ось прямо в тебе микроавтобус стоит напротив тебе, чуть-чуть по чуть-чуть и выезжаешь. Ось він стоїть прямо тут. Сейчас закрию. Поїдемо ще. Боже, що воно таке? От? Абрикоса он Санькина по всій дорозі. Інтересно, що Людмила Ніколаївна скаже за те, що листя несе. Просто по всій. А це що таке чорне? Я ж вчора бачила, думала, тільки сосиски. Там ні, Саніна абрикоса впадає вся. Я не знаю, з чим це пов'язане. Просто жах. Так що їдемо. Якщо щось цікаве буде, ні, а то буду зараз. Ой, роса така гарна, дождя не буде сьогодні. Слава Богу. Мені знову так само, як ото ремонт робили, що стукало. Це мені, чи то я вже сама себе. А чого ж цього не заставили винести гравій, який за двором. О, чуєш? Стукотить. Так, дивилися ж діагностику. Це Алла, успокойся, ти сама себе накручуєш. Я думаю, що це просто неровна дорога і. Ой, а що оці цвіточки в мене пропали? Йо-моє. Я точно білі такі були, нема. Коли справа сидиш, ти ж не чуєш, що сліва відбувається. Глянь, собаки лежать, зараз покажу вам, підожди. Щас, щас, щас. Де? Вставайте, вставайте. Диви. Вставайте, мені проїхати треба, гля. Диви. <laughs> Ти бачив. Давай.
Ну, ти бачив. Оце да, транспорт <laughs> перекрили. Не тільки поліцейські ремонтні роботи, ще й собаки можуть дорогу перекрити. Ну це і головне, що лежить і вставати не хоче, ти розумієш? Розчесалася, очі промила і побігла. Так, а що ж це таке з абрикосами, блін? Я ж казала, що у нас скоро буде так, як в Білорусі. Там вже не ростуть абрикоси. Для них клімат не підходить. Ну, у нас вони ще впадуть, тому що скільки люди добрі. Це ми ще живі. Скільки в нас в атмосфері над Україною цього гімна. Боже ж Боже, ви що, це ж просто жах. Просто жах, скільки гімна. Кожен день, кожен день бахають, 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 бахають. Це ж не, просто неймовірна яка ділянка. А це що в мене полетіло, грязь якась, звідкиля грязь. Так, добре, все, поїхали. Дивіться, як гарно. Лісничество хоч щось зробило. Написали плакати. <laughs> Те, що ліс весь піндят, извините, щоб не вставити букву З, але хоч плакат намалювали, і то гарно. Сонечко встає. Вчора одна жіночка написала, що якщо нема шишок, можна усі палички сушити чи варення варити, я так і не зрозуміла. І потім теж від кашлю гарно все. Отут гарна оця траса, вчиться їздити. В дитинстві тут наші з Дніпра приїжджали, і Костя їздив, і ми їздили з кумою за рулем в молодості. Та які там права? Господи, нам було по 16 років. Вчилися. Боже, яка гарна картинка. Я зараз глянула в камеру, як красиво. Яка наша красива Україна. Нікого нема ще, ну і правильно. А між прочим, це може буду їхати назад. Тут такі більш молоді сосни. Ну, тут дуже багато трави, тут і клещ може бути. Та полазю, скажи мені, полазю шишки ці долбані. А я би ще трошки нарвати, щоб кілограмчик зварити, уже ж ті в мене в воді стоять. Ну, їх вимачувати 2 години, якщо вони там трішки грязні, щоб, знаєте, там якась пил змився, 2 години. Ну, нічого страшного, це лишнє, зайве не буде. І рецепт варення дуже простий, 1, 1, 1. Тобто міра шишок, така сама міра води і міра цукру, і все. Просто перший раз вариться хвилин 40 без цукру, потім зливається та фігня і наливається інша.
Вже ось машина їде, мабуть, назбирала грибів. А може, люди з роботи. Ні, ні одної машини нема, люди добрі. Вчора люди, видно, ходили, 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 ноги били, били, а потім, ну, та ну його нахрен. Ну його нахрен. І все. Ну, нема ні одної машини. Так, стою тут. Щось у дверях там тюпається. Наїдучи, сьогодні неділя, люди будуть відпочивати, правильно? Сапоги зараз багажники одягаємо і тупаємо з вами. Погнали. Яка краса. Ну, я це буду слухати зараз мовчки. Що буде цікаво, покажу. Ні, не покажу. Хожу сьогодні не шишок, не грибів. Але хожу, дихаю. І дивіться, що надихала. Диви, яка краса. Яка сім'я, як їх оце виривати, не знаю. Ну, цей дуже потоптаний. Викрутимо, а ті. Так, білесенькі. Зовсім мало, але вони потихеньку, потихеньку починаються. Я одна в лісі, нікого нема взагалі. Жодної машини не було. Що, моя любенька, я там бігала, як ота обезьяна, скакала, щоб цих шишок нарвати. А ось знайшла кущ, не гриби шукаю, а шукаю сосни, де є шишки. Ви не повірите. Дивіться, на одному дереві нарвала ось. А ось диви, диви, пішла. Як ніж. Мій ніж. Поставила би тут порядок, наводила гриби сюди-сюди. Я тут поставила, пішла додому, приїхала, нема ножа. Оце таке ножі і губиться. Ножі. О, наверху там, бачите, як багато. А внизу нічого немає. Все, ой, підождіть. Мене так оці павуки задовбали. Вони мене так уже задовбали. Ну невозможно. Прямо лазять і лазять, лазять і лазять. Фух, ходімте вже. А не глянула скільки. Щас я гляну, котра година. 7:50. Отак. 8 годин буду вже вдома. Фу. Нема грибів, люди добрі. І людей сьогодні немає. Немає. Але нічого, походила. Ні, там якийсь чоловік привіз, дві жінки бачила, в ліс зайшли. Ну, я їх не бачила далі. Він погазував, неначе, не знаю, скільки вони ходитимуть, як вони додому добиратимуться. Десь шишку бачу. Господи, ну це за цієї шишки я сюди аж припленталася. О, наверху є, он, бачите, там он є. Не така велика кількість, але є. Ну я ж туди не долізу. Як же я туди полізу? А понизу чи може, а ось, бачиш, в цій стороні більше шишок, чим там. О. Та такі молоді, я ж на зуб пробую, як вони, ну, годяться чи ні.
Так, досить, хватить. Це не м'ясо і не гриби. Цей ліс наростай грибами, приїдемо пізніше. Зараз жара вдаре. Ті грибочки, що навіть якісь десь білі були, вилізуть, вони всі, черв'як їх з'їсть. Тобто чекаємо осінь. Якщо дощі підуть, то, можливо, щось і буде, а так. Он іще такий самий, як я. Диви. А то, може, той, що жінок привіз та вернувся. Нікого немає. Фух. Ну нічого. Сьогодні в мене там є трішки, я варила бульйон. Щас, щас, де мої ключі, господи, тут іще. Я ж в пакеті все носила. Іду, кукушка кукує 100 год. Чуєте? Ай, ой, щось замовкло. <laughs> Всю. О, багатенько пройшлася я сьогодні. Ну, звісно, краще з кимось ходити, тому що так тільки трішки хоп, і вже неначе заблудився. Так, щоб не перевернулося. Диви, які гарні. Ви знаєте, я із глупості людей, я просто, ну я не знаю. Чи написала вже одна, напевно, якийсь, я не знаю, еколог чи хто. Навіщо ви рвете такі маленькі гриби? Я люблю маленькі. Вважайте, що я знайшла гриб, який його такий здоровительний, червивий, з отакою мочалкою. Я люблю маленькі гриби. Що мені далі робити? Він би виріс і що? Він би виріс і екологія чиста стала, чи що? Люди, ну будь ласка, ви якщо хочете мені насрать, то я вам скажу зразу, у вас нічого не вийде, по-перше. А по-друге, ну придумайте якусь іншу тему. Ну іншу. Поїхали додому, де ключі. Ось. Ви думаєте, як гриби, так це таке. Ходиш, блін, просто. Так а чого ж ви не ходите? Ідіть. Це то, що ногами тапотиш стільки, це одне. Ай, ой, підожди ж, не відкрила замок, Алочка, ну що ти? А по-друге, подивіться на моє лице. Ви думаєте, то, що мені жарко, це одне. А то, що павуків просто задибують, просто я вам не можу передати, що це за біда з цими павуками. Ідеш паутіна, і козирьок же, все. О, дивись, вся шапка в цьому. І тільки йдеш і поправляєш, тільки йдеш і поправляєш. Руки зараз жилетом. Фу. Капюшон одягнеш, жарко дуже.
Я ж кажу, що якби тільки балакати, от якби щось тільки, щоб тільки якусь гадость сказати, що от люди, будьте добріші, і буде вам щастя, чесно. Не будьте злюками. Це поїхав, ну один мужик там бігає, ото молодець. Туди-сюди, туди-сюди. Це взагалі, ну, вон дивіться, помаранчева, бачите, кофточка. Я ходила тут же ж з краю хожу, шукаю шишки. Він пробіг туди. А може, це його жінка? Ото чувак, бо він отак ділав. Отак біг. Я ж чула, як він біг. Та ні, це він. Це він. От молодець, диви. А води немає в нього. Кошельок висить з телефоном, а води нема. Учора ті люди, що були, мабуть, вони нічого не познаходили, бачите, тому що немає машин. Зовсім немає. Це хтось новенький приїхав. І вже така жара, що я ж кажу, що я там знайшла, ну я не знаю, скільки масляти, вони такі вже. Один знайшла такий здоровий, викинула червивий. Нема таких, що вони були молодюсінькі, тобто вже ті, що все, останні, останні. Як красиво, правда? О, де я вас везу. Помовчу. От і зарядка. Вчора послухала Сашу, ну як Саша, їй треба психологом було працювати, вона така молодець. Ну я воду з утра то п'ю. Ну не завжди, но п'ю. Так я сьогодні воду попила, і оце походила, бачите, це фізичні вправи. Хто не знає ще, жизнь вне кастрюль, чи жизнь без кастрюль. Ох, какой поїхав бородач. Зараз веде цей канал моя донька Ковальчук Олександра Олександрівна. Заходьте, дивіться. Як молодь бачить контент, ну саме моя донька. Ну, мені подобається. Вона поради мене не питає, якщо до чого робити, вона сама. Ого, тормозив якийсь. Оце ж, мабуть, ганяють тут, як вони називаються, ті, що по городам, зараз їм там забороняють, то вони тут. Мене питають, ви далеко? Ні, я ось тут живу, у нас такий район шикарний. Я тут живу і тут, бачите, тут відразу і ліс, і далі туди ліс є. І вода, ну, порівняно недалеко. Шикарно. А ось дивіться, стоять хто зліва, диви, диви. Чекають. Ту-ту-ту-ту.
Привет!
Добрий, день добрий вам, Шепітько, порядок у вас.
Що делать?
Кажу, у вас порядок, день добрий вам побажав.
А що, случилось щось?
Я думаю, що нічого не случилось.
Бо я думала, може, якийсь маньяк, а я в лісі була сама.
Сама в лісі.
Документи показати? Сейчас покажу.
Ну, вам, в принципі, є що бояться, на вас може напасти маньяк, понимаєте?
<laughs> Спасибо большое, сейчас покажу. Сейчас, хвилиночку.
Все, хай Бог береже, Анна по батькові, Анна Анатоліївна, все найлучше, удачі вам, до свидання.
Ага. Алла Анатоліївна. Дякую. Бренька, щось случилося, бо такий розгублений. І ТЦК нема, тільки вони стоять. Ну, без автоматів. Чувак. Якось оцього мужика на Мазді, якось він так всі їхали, машину не зупиняв, а цього зупинив, не знаю чого. Ну, там мужчиночка вже за 60. Так там вже їхали впереді. І знаєте, так якось так він зі мною розмовляє, а дивиться, дивиться в машину. Ну, ясно, що сказав. Молодий міліціонер сказав, вам є що бояться. Тобто мене ще можуть вкрасти. Отак то. Що я така стара да некрасива. Ви представляєте, з такою зачіскою то міліціонер сказав, що є чого бояться вам, <laughs> щоб не вкрали. Раніше було тут, що у нас тюрма була. 69-та, по-моєму. Не буду брехати. То частенько таке було, але зараз тюрми вже немає, там уже все бур'яном поросло, там ніхто і ніщо. Ну, можливо, машину угнали. Так в мене чорна, а он зупинив білу. І ТЦК нема, розумієте? Сказати, що ТЦКшники, ні. Документи показала, він так, знаєш, глянув, ну я так ж два, техпаспорт і це. Він, Анна, як отчество, кажу, Алла Анатоліївна. Ну, пожалуйста, бачите, з'їздила, провірила. Мене дуже рідко провіряють права. Але бува. Так зараз навіщо провіряти? Зараз камери, ти їдеш, і тобі лист щастя приходить. <laughs> Не встиг ще приїхати і подумати, що ти десь порушив, уже лист щастя в тебе є. Ну нічого, він, бачите, культурно все, не грубив. Молодий хлопець, звісно, такий молодий, що треба захищати. Не документи провіряти на виїзді, а їхати захищати. І другий стоїть теж такий самий, такий самий. Поставте туди пенсіонерів, вони ж пам'ятають, вибачте, Тітка ж іспугалася. Вони ж пам'ятають свою роботу. От хай, платіть їм гроші. А то навіщо їм робити? У них пенсія така, що ого, слимаків скільки. Є слимаки, треба посипати у себе вдома. На ямі. Я що бачу, оце, бачу, приїжджаю, бачу на дереві слимаків, слідів куча. І я відразу переключаюсь, тому вибачте, хто зі мною вже давно, той розуміє, що я веду одну лінію розмови, тут хоп, зараз моя нога почухалась. <laughs> А скільки в кабінетах отам сидить, а скільки, вибачте, та ну ти ви що, скільки їх, а там що відбувається, що це просто жах. Якщо прийдуть кацапи, не дай Боже, то вони будуть працювати на поліцію Кацапії. Повірте, де вони дінуться? Ніде. Вони будуть працювати на поліцію Кацапії. От вам і правило. Зараз всі сили треба кидати, щоб Україну втримати. Ну, я не знаю, як воно по якому чи що. Боже, у нас теж вже все. Я думаю, що вже бабушка проснулась, бо я уїжджала, ще бабушка спала. Ця Дуська не спала, бігала там, фу, пиляка пішла. Ох, і абрикосове листя. То, що в нас під двором, то мама убере, а то, що до Людмили Ніколаївни, та вона до цієї Ірки, вона раз прийшла і каже: в твої листя летять. А вона каже: где мои листья? Она по-русски говорит: где мои листья? Та вот під моїм двором. А где на них написано, что они мои? От вона мовчить. Это природа, и листья должны летать. Все, вона закрила свій рот і більше його не відкривала. Молодець. Ну, вона тільки на бабушку на мою може наїжджати. Так треба вставати, щось бабушка, наверное. Вчора пилісосила, сьогодні не чую, мабуть. О, я вас не виключила. Зараз подивитеся. Кажу, нельзя. Стоїть, дивиться. Зараз вона буде таке творить. Бачите? Стоїть, жде. Нельзя! Нельзя виходить! Так, а ну давай, давай, давай. Зараз вона побіжить. Вона ж боягузка. Приїхали.